Всім привіт! Мене звати Олена Масенцова, і сьогодні я поділюся з вами рецептом створення ось такої шикарної сумочки. По-перше, дуже цікаво, що таку сумку ви можете створити за власним розміром. Не обов'язково дотримуватися моїх розмірів, ви можете зробити її будь-яку. Вона неймовірно гарна, вона, звичайно, не вся поміститься мені під штатив, щоб вам показати, але, сподіваюся, вам зрозуміло, що це за краса. Вона гарно тримає форму за рахунок того, що вона ущільнена канвою. Так, дівчат, я не вишивала по канві, я її зв'язала, але ущільнена вона канвою. Для того, щоб додати їй більш такого цікавого зовнішнього вигляду, я використала ось такі ручки, які продаються в моїй студії. Посилання на них залишаю під цим відео, як завжди. Обов'язково залишу вам всі посилання, де що можна придбати. А ще від мене обов'язково отримайте приємний бонус, якщо дивитесь це відео та коментуєте його. Ну що, поїхали роздивлятися. Мій зразочок зв'язаний з поліефірного шнурочку. Ви можете використовувати будь-який. Зараз покажу, що саме вам знадобиться. Перше, вам знадобиться ось така канва. Вона буває різних видів. Я маю на увазі, клітиночки мають різний розмір. Ось у мене для того, щоб показати вам, як це в'яжеться більш такі великі отвіри, а можуть бути ось такі. Ось я вже одну сумочку зібрала. Бачите, як я її зшила, але вам цього робити поки що не треба. Далі вам, звичайно, знадобиться шнур. У мене був поліефірний, от у мене залишки від третього моточку, тобто три мотки, три мотки. Звичайно, вам знадобиться гачок, який саме, це буде залежати від вашої щільності в'язання. Я в'язала той зразочок гачком 2,5. У мене шнур трійка, а в'язала я його 2,5, щоб було таке дуже щільне полотно. Потрібно буде запальничка, щоб обрізати шнур, потрібно будуть ножиці, якщо ви користуєтесь. Я не користуюся ножицями. Ось така голочка для зшивання деталей, для вишивки по канві. Ось така голка, вона в неї тупенький кінчик, але дуже великий отвір, бачите? І вимірювальна стрічка, тому що ми з вами будемо заміряти мою сумочку. Спочатку, звичайно, малюємо нашу майбутню сумочку. От в мене всі розрахунки, сподіваюся, ви також ведете такі записи. Це дуже зручно. Показую по своїх розмірах. В мене ось тут 30 см, висоту в мене було полотно 21, денце в мене так само 30 на 7,5 і 7,5 боковиночка, висота боковинки 21. Але подивіться, готовий виріб в мене вийшов шириною 32, висота в нього 24, глибина 10. Чому такі неспівпадіння? Тому що я їх обв'язувала.
Тому дивіться, вам обов'язково потрібно буде набрати візерунок по кількості стовпчиків або кратний 6, або кратний 8. Чому так? Тому що так буде зручніше зробити ромби. Я використовувала, ще раз повторюся, гачок 2,5, і в мене в висоту вийшло 36 рядків. Давайте не будемо це зараз запам'ятовувати, я вам швидше покажу, що саме ми з вами будемо в'язати. Спочатку вам потрібно буде намалювати, визначитися з розмірами, а далі в'язати полотно. В'язати полотно ми з вами будемо орієнтовно на свій розмір. От дивіться, в мене такий зразочок, я його зв'язала гачком 3,25 і подивіться, який він м'який. Якщо вас задовольняє така щільність, ви можете його залишити або зменшуватися до трічки, або 2,75, або, наприклад, навіть 2,5, щоб воно було щільненьке. Дивіться, ми спочатку зв'яжемо з вами полотно, потім візьмемо по такому ж розміру, виріжемо канву, ось бачите, в мене все співпадає. Потім прикладемо ось таким чином, бачите, і будемо обв'язувати по периметру. За рахунок цього у вас розмір, звичайно, збільшиться. Ну, я поки що показувати вам, як прив'язатися до канви, не буду. Я хотіла вам показати окремо, як в'язати полотно, гарне полотно з зворотніми рядками. От зараз я візьму шнур і покажу. Є два способи. Якщо ви не знаєте, залишу поки що гачок 3,25. Є два способи в'язання полотна зворотніми рядками. Ну, по-перше, ми набираємо петлі. Петлі треба набирати теж дуже щільно. І далі, що я хотіла вам сказати. Я ніколи не працюю по кількості петель. Чому? Тому що, от дивіться, я вам назвала три розміри гачка. Якщо ви будете набирати трійкою, у вас буде одна кількість повітряних петель, якщо 3,25 – інша кількість, якщо 2,5 – ще інша кількість. Тому орієнтуємося по розміру. Ви визначили, що вам треба набрати на 30 см полотна. Ну, в мене одразу скажу, це було 48 повітряних петель. Як скільки буде у вас, це залежить від вашої особистої щільності в'язання. Тому всі, хто за мною слідкують, всі, хто зі мною навчаються, знають, що я орієнтуюся постійно по розмірах, а не по кількості. Дивіться, ми набрали стільки, скільки нам потрібно повітряних петель. Далі, по правилах в'язання зворотніми рядками ми можемо починати одразу в першу петельку від гачка. Що означає перша петелька? Це не та, з якої виходить робоча ниточка, а наступна, тобто це перша петелька від гачку. Та пров'язуємо стовпчики без накиду, тримаючи гачок обов'язково паралельно в'язанню, це обов'язково.
та коригуючи об'єм стовпчика за допомогою лівої руки та підтягування робочої нитки. Якщо ви будете так робити, у вас ніколи не буде отвірів в вашому полотні, і ваші стовпчики завжди будуть виглядати такими об'ємними та пухкими. Бачите, ніяких просвітів. Далі ми робимо обов'язково в кінці ряда петелечку підйому, повертаємо свій виріб і тут одразу включаємо або перше правило, або друге. Дивіться, перше правило – це починати так само в першу петельку від гачку і просто в'яжемо до кінця ряду, обов'язково пров'язуючи всі петелечки. Ще раз хочу сказати, коли я працюю в зворотніми рядками, я навіть тримаю полотно ось таким чином, щоб контролювати, скільки мені потрібно зв'язати. Оп, в мене закінчилась ниточка. Це дуже добре, тому що зараз я покажу вам, як з'єднати ниточку в полотні. Для того, щоб приєднати іншу нитку, дивіться, що я роблю. Я пров'язую одною ниточкою, залишаю такий невеличкий хвостик, буквально на один стовпчик. А пров'язую цей стовпчик іншою ниткою, потім з'єдную два оці хвостика та продовжую в'язання. Достатньо пров'язати один-два стовпчики, і цей шнурочок дуже міцно тримається, нікуди він не подінеться. Потім ви його просто заховаєте. Далі робимо петельку підйому, розгортаємося. Ось цей рядок я пров'язала звичайним способом, як завжди в'яжу я. Ще є один спосіб. Починати не в першу петельку від гачку, а в другу. Дивіться, ось вона перша, а ми почнемо в другий. Так само пров'язуємо до кінця. Дівчат, єдине, що змішувати ці два способи в одному полотні не потрібно. Або в'яжіть першим, або другий. Зрозуміло. Пров'язуємо до кінця рядок. Так само все підтягуємо, тримаємо гачок паралельно в'язанню. Стовпчики у нас охайні, пухкенькі. Доходимо до кінця, не забуваємо пров'язати останню петелечку. І тут нам обов'язково треба пров'язати ще один стовпчик ось в цю перемичку, яка знаходиться в кінці ряду. Вона нібито ось тут збоку. Далі так само петельку підйому і далі продовжуємо все так само в другу петельку від гачку і крокуємо в зворотньому напрямку. Який спосіб виберете ви, це залежить від вашого бажання, зручності. Мені подобається і той, і інший. Полотно виходить і там, і там <laughs> Обов'язково дуже гарним. Тепер переходимо до того зразочку, який я зв'язала. Я так само набрала кратно 6, у мене 24 стовпчика, ось моє полотно на 24 стовпчика. Дивіться, що далі. Ось я в'язала першим способом, і в мене є ось такі, бачите, ось такі перемички. Але коли ми з вами зробимо обв'язку, цього видно не буде. Прикладаємо канву, ось у нас останній стовпчик, і що ми з вами робимо? А ми просто беремо, потрапляємо через отвір, бачите? І ось так пров'язуємо. На куту обов'язково зробіть збільшення, тому що вам потрібно повернути ось так. Робимо збільшення, повертаємо і крокуємо далі. Ну, по той стороні, де в нас є певна кількість стовпчиків, там все зрозуміло. Як робити тут? Дивіться, дівчат. Просто потрапляємо між рядочків і проходимося стовпчиками без накиду. Зараз покажу, як там з іншої сторони це все виглядає. Ось так, дівчат, бачите? Ось таким чином поступово ми прив'язуємося полотном до канви. І одразу в нас все буде щільненько. Дивіться, тільки тримайте свій зразок. Ну, на маленькому, звичайно, краще показувати, коли у вас буде великий лист, я вам раджу прикріпити маркерами, тому що буде не дуже буде зручно, тому прикріпіть, будь ласочка, маркерами. Ось так ми проходимося по всьому периметру, прив'язуючи канву до полотна. Не треба нічого вишивати по канві, треба просто нею скористатися як ущільненим. Все, головне не пропускати, робити стовпчики. Ну, от в мене велика канва і дуже гарно, тому що я якраз орієнтуюся по, як вам сказати, по отвірам, щоб зробити в кожен стовпчик, тому що в мене великі отвіри. Якщо у вас менше, то воно не обов'язково буде співпадати. Тому ось таким чином. Далі тут так само робимо поворот, ну, тобто робимо в один, два стовпчика, робимо поворот і так само обходимо по всьому. Коли ви все це обв'яжете, і у вас буде ще боковиночка така сама, ось вона в мене, нам треба буде пришити, зібрати це все разом. Ось так. Як це зробити, як вишити, покажу далі. Дівчат, я зробила обв'язку свого зразку. Ну, до речі, це може бути така повноцінна сумочка.
Що робити далі? Хотіла зауважити, якщо ви хочете, щоб у вас кути були більш такі гостренькі, то робіть аж по 3 стовпчику ось тут в одну дирочку. Ось так це все виглядає на зворотній стороні, доволі охайно. Дивіться, ми обрізали ниточку і нам треба закрити рядочок. Для цього ми робимо з вами фальшиву петельку. До речі, такий самий принцип використовуйте, коли ви закінчуєте взагалі сумочку. Вводимо гачок під повну петелечку зі своєї сторони, витягуємо робочу нитку, далі вводимо в половинку останньої петлі, хопаємо робочу нитку та виводимо її на зворотню сторону. Ось так ми закрили з вами ряд. Дивіться, нічого не помітно, і далі нам з вами треба нанести візерунок. Для цього ви спочатку можете використовувати голочки. От зараз я спробую розмітити. Тобто тут треба буде рахувати чисто <laughs> геометрично. Нам треба буде зробити з вами ромби. Тому розмічайте, чому кратне я сказала вам, тому щоб нам було набагато зручніше зробити ці всі розміточки. Вимірюєте стільки, скільки вам запотрібно зробити цих ромбиків, і потім починаємо вишивати. До речі, якщо вам зручніше, ви можете скористатися ось таким мілочком, який потім легко стерти, і розмалювати собі вишивку. Дівчат, не дивіться, в мене, можливо, не все рівно, як потрібно, але я ж зроблю зразочок, просто хочу вам показати. Далі беремо оцю голочку, вводимо в неї шнур, навмисно показую вам на контрасті, і потім починаємо поступово вишивати. Ось вишиваємо ми ось так через канву. Протягуємо ниточку, дивіться, і ось таким чином вишиваємо ромби. Як вам буде зручно. Бачите? Ось і все. Все, що вам запотрібно, щоб зробити таку сумочку. Просто беремо та вишиваємо, насолоджуємося, медитуємо. До речі, це дійсно медитація, якщо ми будемо з вами ось таким чином робити. Сподіваюся, що тепер вам все зрозуміло. Єдине, тут треба буде трошечки бути уважними, щоб зробити все правильно, щоб ромби вийшли гарні.
симетричні. Тому ось так. Далі покажу, як пришивати. Мені подобається цей метод, що можна все розпустити за одну мить і все останеться так, як захочеться. Якщо ви не хочете робити ромби, ви можете зробити квадрати, як вам заманеться. Що далі? Коли ви все вже вишите, ось уявіть собі, що це в мене вишита боковинка. До речі, хотіла показати, якщо ви будете вирізати канву з листа, дивіться, робіть так, щоб оці у вас штучки, ось ці обрізалися також, бачите? Ось так. Ось, щоб рівненькі краєчки були. Зрозуміло? Ну, сподіваюся, зрозуміло, але іноді дівчата задають багато питань. Мені здається, що всім все зрозуміло, але ні. Тут також ми з вами зробимо полотно, так само його обв'яжемо і потім збираємо сумку. Коли ви вже все вишили, все зробили, ми потім збираємо сумочку. Для цього ми беремо боковиночку та основне полотно, беремо так само шнур на голочці і починаємо за косички, за оці дві косички, бачите, з цієї сторони у вас так само буде косичка при обв'язці, ми просто пришиваємо ось таким чином. Ось так. Ось так, підбираючи по дві косички з одної сторони і з іншої сторони. Ось таким чином. І все. Зшиваємо сумочку повністю, повністю, ось так, проходимося в кожну, в кожну, в кожну петелечку. Можете двічі пройтися, до речі. А потім можна ще прикрасити додатково з'єднувальними петелечками, швом таким декоративним. Зараз покажу вам на готовій роботі поближче. Ось таким чином пришиваємо. Зрозуміло? Ось і все. Показую вам ще раз на готовому виробі. Ось так в мене всі ці прошиті ромбики, бачите? От хотіла показати вам край. Дивіться, коли ви зшили все разом, можна додатково нічого не робити, тому що ось дві косички, які з'єднуються за допомогою голочки, вони роблять ось такий класний бортик. Або пройдіться ще раз швом, я маю на увазі з'єднувальними стовпчиками. Карабіни просто вставлена, ручка просто вставлена в канву, тому що тут на ручці ось кільця карабінчики. Ось і все, дівчата. На боках також є ромби, на денці також є ромбики, але ви можете цього, наприклад, не робити. Ще раз хочу зауважити, що ви можете зробити будь-який розмір, в цьому і прекрасна канва, тому що ви можете робити це по своїх розмірах. І ось таким чином До речі, якщо у вас денце не тримає форму, ось вам яскравий приклад, як його ущільнити. Просто в'язати канву, прив'язати його до полотна. Сподіваюся, що вам корисні були мої поради, вам сподобався мій рецепт. Якщо сподобався, обов'язково ставте лайк та в'яжіть разом зі мною. І сподіваюся, ви зараз вже побіжите на сайт, щоб придбати набір для створення такої красунечки. До зустрічі, в'яжемо мир разом!